Так, е, всім привіт, мене звати Влад, а це Оля, е, скажімо, власниця цього красення. Єтрона з Америки п'ятдесят п'ять. Е, Оля, підскажіть, будь ласка, як дізналися про нашу компанію?
Е, Це наші сусіди порадили вас.
Угу. По рекомендації, поняв.
Порекомендували, сказали, що можна, бо ми знали, вони знали, що ми хочемо, що ми шукали з чоловіком новий автомобіль.
Угу.
Вирішили скористатися можливістю, попробувати.
Зрозумів. Мгм. Скільки часу зайняв підбір автомобіля у вас?
Е, підбір недовго, мені здається, до місяця, може й швидше. Мені здається, швидше, до місяця часу.
Зрозумів. Е, чудово. Е, чи врахувались ваші побажання при виборі автомобіля?
Повністю.
Повністю?
Повністю. Буквально на всі сто відсотків.
Чув, що начебто білий колір любите?
Прошу.
Чи ні? Чув, що начебто білий колір люби- любите? Чи ні?
Е, та я знаю, ніколи автомобіля такого не було, хотіла спробувати.
Ага. А до речі, до цьому на чому їздили?
На Subaru, їздила на сіренькому.
Subaru. Як вам після Subaru на e-tron?
Ну, різниця кардинальна. Зовсім інакша. Машина бомба.
Угу.
Космоліт.
Оля, скажіть, як ви вклалися в запланований бюджет?
Так, вклалися. Якраз той бюджет, що розраховували.
Окей. По вашим потребам як автомобіль?
Ідеальний. На даний момент ідеально. Все.
А які б такі плюси для себе відмітили, от, якщо в порівнянні з минулою машиною Subaru?
Ну, я навіть не можу пояснити, тому що це зовсім інша категорія автомобілів. Там та була бензинована, ця електрична, і вона кардинально інакша в плані всього.
Угу.
Там та був седан, це, можна сказати, позашляховик.
А, ну да, да. Як би, до речі, вона ж тепер вища, огляд.
І вища, і видимість, і зручність, і ширш всередині простір. Вона зовсім інакше.
Як воно не важко вам звикати отак, от, що машина повище?
Важко.
Важко.
<laughs> Важко.
<laughs> Трошки часу треба, да? А скільки це вже не їздите?
Так, треба трохи. Боже мій, напевно, місяць. Мені здається, може більше вже.
Мгм. А, то відремонтували швидко десь, да?
Так, дуже швидко. Вона прийшла маленька.
Маленько. Ну да, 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 там начебто заднє крило тільки було щось ушкодження, бампер.
Так, було, так, трішки було пом'ято і все.
Як би в цілому загально оцінили досвід провозу автомобіля за кордону і при цілому роботи з нашою компанією?
Е- трохи страшно, по-перше, брати, так?
Угу.
Але компанія підтримувала і чат, спілкування. Ну, страшно вже потім не було, коли вже почався підбір автомобіля, коли вже торги були, а коли вже нам сказали, що ура, ми виграли.
Угу.
Неочікувано, але очікування, довго, довго чекаєш, просто довго чекати, оце очікування, нетерплячість така.
А, трошки вже хотілося пошвидше, да, щоб приїхали.
Так, але ну, так швидко, досить швидко. Час перелетів дуже швиденько.
Окей. Класно, класно. Добре, тоді хай вам добре служить, хай їздить і тільки вас радує.
Дякую, дякую вам.
Все, дякую, що нас вибрали. Все.
Дякую вам.